Вітаю вас на каналі Life Travel, і сьогодні я знаходжуся в красивому місті курорті Яремче. Ніколи я не була в цьому місці. Це вольєрне господарство, яке знаходиться по центральній трасі. Повертаєте вправо, не доїжджаючи моста, і трошки проїжджаєте вверх по горі, десь кілометр, і ви обов'язково доїдете до цього чудового місця. Тут є колиба, є столики, є чудові місце для прогулянок. Озерце, де плавають лебеді. Є такі краєвиди, які можна побачити. От в озері плавають лебеді, качечки, нутрії. Спадає вода з труби такої дерев'яної. Є місточок, перехід на іншу сторону. Гарне повітря, як завжди, в горах. Грабовий спуск. Тут, бачите, парк-музей Карпати в мініатюрі є, гірська річка Жонка, цілюще джерело мінеральної води. Ось. І вниз є стежка. Я туди не піду, але цікаво, до речі, куди вона до річки веде. Так що тут можна часу доволі багато провести, не одну годину. Так, дивимося, що є ще тут. Ось поряд є готелі різні.
Поїдемо.
О, дивись! Вилазить, вилазить! Мама, дивись вліво!
Ну і як завжди в нашій місцевості тут є туристичні такі точки, є багато магазинчиків різних сувенірних, є що придбати на пам'ять для себе. І я бачу, що там ціла, ціла вуличка з цими магазинчиками. Так. Тому, якщо плануєте відпустку десь тут в горах, Буковель, Яремче, то будете знати, що в Яремче є таке красиве місце. Орієнтуйтесь на вказівник вольєрне господарство, або ж пробуйте собі це загуглити, і вас обов'язково приведе сюди Google карта в це чудове, гарне місце. Так, є тут де посидіти, є де погуляти. Ось щось тут прохолодне собі випити. Ну, не скажу, що тут дуже велика територія, але місце доволі красиве. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться з друзями цим відео. Слава Україні!